Герої не вмирають. Саме цими словами Україна вшановувала пам'ять тих, хто загинув, тих, хто віддав життя за свою державу та за свій народ. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року саме цей день став найкривавішим в історії України. В кожному районі, кожному місті та селі вшановують пам'ять Небесної Сотні. Ці люди – справжні герої. Їх вшановують як героїв і пам'ятають саме як героїв. Як вшановували пам'ять Небесної Сотні у Новомосковську, дивіться далі у сюжеті. Зима дві тисячі чотирнадцятого року стала однією з найтрагічніших в історії України. Велика кількість людей віддала своє життя за краще майбутнє своєї країни та свого народу. двадцяте лютого влада оголосила днем вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Новомосковську віддавати шану загиблим патріотам почали ще з дев'ятнадцятого лютого. Громадський діяч та учасник Революції Гідності Ігор Гуртовий згадав події тих днів та віддав шану загиблим.
Я з перших днів, коли ще мало людей було на Майдані, коли одинадцятого грудня нас тисячі беркутівців намагались витіснити з Майдану, але ми вистояли і завдяки нашим людям, завдяки киянам, дякую їм, ми відбили цю атаку і далі вистояли. Ми вірили з перших днів, що ми виграємо. І ми виграли, але це дуже дорога ціна перемоги.
Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, ми з вами зібрались тут для, для того, щоб вшанувати їх пам'ять. Це з одного боку, а з другого боку для того, щоб ми пам'ятали, що у нас є майбутнє завдяки тим, кого нема сьогодні серед нас, які пішли з життя, але вони віддали це своє життя, щоб у нас було краще.
Вшанувати пам'ять героїв Майдану приїхав преосвященний єпископ Симеон, керуючий Дніпропетровською та Криворізькою єпархіями Української православної церкви Київського патріарху.
Що ми повинні сьогодні згадувати у ці дні цих людей, які стояли і боролися з корупцією, і боролися на Майдані за волю і за щасливе майбутнє цієї України.
Слово від молоді Новомосковська виразив активіст міста Іван Жадан.
Я думаю, что всем нам не надо забывать ни в коем случае подвиг Небесной Сотни. Ведь эти ребята, которые погибли, стояли за светлое будущее нашей страны, стояли за то, чтобы мы смогли свободно передвигаться по городу, свободно мыслить,
Після того, як всі промови в честь героїв Небесної Сотні були сказані, містяни вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та покладання квітів до стіни пам'яті. сто вісім повітряних кульок, наповнених гелієм, були випущені в небо, символізуючи душі загиблих на Майдані. Наче янголи, кульки підіймались все вище і вище до небес. Продовжили віддавати шану загиблим патріотам і двадцятого лютого. В цей день місцева влада обійшлася без промов. Містяни співали гімн України та покладали квіти до стіни пам'яті. Заступник міського голови Тетяна Дакова виразила свої слова скорботи стосовно загиблих героїв Небесної Сотні та слова співчуття рідним і близьким загиблих.
Сегодня для каждого из нас один из трагических и очень печальных дней, потому что сегодня, хоть э, мы с вами собрались для того, чтобы вспомнить молодых ребят, отдавших жизни за наше сегодняшнее будущее, за наш сегодняшний светлый день, невзирая на такую светлую погоду, день является на самом деле печальным. И нет слов, которыми сегодня можно выразить слова сочувствия родным и близким.